Шумить, летить наш Черемош кровавий у море, а могили берегами чорніють, як гори. Кого ляхи замучили, кого утопили, а хто не ждав, поки втоп'я, сам скочив у хвилю. Сумно зарув наш сокільський, голосить Сучава: "Сини мої нещасливі, нащо ваша слава, нащо думка козацькая, батьківськая воля, коли усі погинете у ляцькій неволі? Сперли ліси, сперли пашу, дровні хворостини. Ваші жінки, ваші діти від студени гинуть, а з-під вас ся поточили кровавії ріки. Сини мої, сини мої, пропали навіки, навіки сте запродані у панську неволю". А нікому вступитись за праведну волю. Уступався Юрій Гінда, нема го на світі. Уступався Поколія, пішов землю гнити. Обізвався Кобилиця: "Гори мої сині, або я вас виратую, або за вас згину".